Кловський палац на Печерську, Музей історії Києва. Протягом літа експонується тут чудова київська цегла. Втім, назва виставки узагальнення не зовсім точне. Із першого погляду впізнали ми ці от кахлі, знайдені в особняку на Московській сорок кілька років тому, коли Музей історії Києва починав реставраційну реконструкцію старої будови. Зразки шпалер також звідти, науковці музею відокремлювали кілька шарів, не пошкодивши орнаменту. Загалом же київські храми, починаючи від тисячолітньої Софії, докір, свідчення ницості нашої будівельної промисловості. Софійський заповідник представив для київської цегли свої знахідки, експонати – плінфу, цеглу, плити підлоги, голосники. І подумайте тільки, десятинна церква рухнула колись від горя, від ворожої навали. Сучасні ж будинки починають руйнуватися раніше, ніж прийдуть у них новосели. З якою катастрофічною швидкістю людство втрачає совість, знання, уміння. От минуле століття, звичайна цегла, робили її на віки. І такою ж, як нині, кельмою, цеглина по цеглині зводили житло, тепле, надійне, з високою стелею, щоб було там місце для високих думок, для музики, для любові. Людина в такому оточенні не задихалася, вона поважала себе, поважала тих, хто творив свій щоденний труд будівничого. В такому приміщенні, у таких інтер'єрах не було брутальної лайки. Навіть порок тут міг бути тільки рівня шекспірівських пристрастей.
Ясько дуже відомі були Сніжко, Бернер, е, Доломакін, Заремські брати, брати Кір'янови. На Київ працювали не тільки київські цегельні, але й цегельні Київського повіту. Всі села, які розташовані по Дніпру, постачали цеглу також на київські будови. Стайки, Халеп'я, Вишгород, Петрівці.
Напис на камені – не увічнення своєї пам'яті. Це знак чистого сумління людини, промисловця, підприємця. Є сенс повернутися на сто років у минуле, пошукати забутого вміння.